Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.
Всім доброго дня. Перед тим, як розпочати нашу сьогоднішню передачу «Чоловічий стандарт», хочу подякувати нашим Збройним силам України, які дозволили нам сьогодні зняти ось цей новий фільм від «Чоловічого стандарта». І у нас буде сьогодні невеличкий нестандартний вихід передачі, бо ми сьогодні вирішили присвятити саме собачкам, тим, яких я особисто знаю, і дуже розумні собаки. На сьогоднішній день відео з цією собачкою шириться мережею Ютуба. А чому і як, ви зараз узнаєте. І допоможе мені в цьому мій друг Міша, який разом зі своїми друзями якраз йде нам на зустріч. Ідемте.
Да, привіт.
Радий тебе бачити.
Я взяв, рада бачити.
Да. Дякую тобі, що погодився знову ж на нашу зустріч і маєш таких прекрасних песів. А після того, як я побачив відео в інтернеті, я не міг до тебе не приїхати, бо в мене до тебе купа є запитань.
Алтай за Зеленського. За Путіна. За Путіна? Ну, на за Зеленського. За Путіна. За Путіна? Ну, за Зеленського. Молодець. Бачиш, таке життя, що собаки вже почали розуміти, де є хороші люди, де є да, так погані, це м'яко сказано.
Погані. Да. Да, м'яко сказано.
Да. Вперед. Молодець, давай, вперед, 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 вперед. О, до мене, до мене!
Молодець, до мене. До мене, Алтай! До мене.
Міша, дякую тобі, що ти знайшов можливість в такий тяжкий для нашої країни час розказати нам про те, як живуть зараз твої собачки. А враховуючи в тебе, що колись у тебе була одна собачка, а зараз якось випадково <laughs> вийшло дві. Розкажи, ну, будь ласка, як це так все сталося і хто це цей другий прекрасний пес?
Олег, ну я при першій зустрічі тобі розповідав, що я влюбився в угорську вижлу. Ну, особисто для мене це от собака от моя мисливська. Вона задовільняє мене повністю як такий справжній товариш, мисливець. Це Алтай в мене друга моя собачка, і я розумів, що собаці вже 9 років, а вижла, як правило, вона така активна, полює десь там, ну, 10 років, ну максимум там 11 років. А для того, щоб зробити мисливця, це треба теж час. Тобто потрібно, ну, хоча б 2-3 роки ним позайматися, щоб зробити. І коли я зрозумів, що Алтаю 9, я почав думати над тим, щоб, ну, треба шукати якусь заміну. Ну, не то, що заміну, замінити неможливо.
Помічника, скажімо, назвемо так.
Да, треба шукати ще одну собачку, яку можна виростити, з якою далі продовжувати полювати буде. І чисто випадково товариш у мене є в Гощі, в нього теж вижла. Дуже хороша собака, дівчинка. Вона, до речі, зайняла на змаганнях в Рівненській області серед усіх пород легавих собак, зайняла перше місце по куріпці.
Угу.
Тобто в неї дуже хороші такі мисливські саме якості. Ми якось з ним зателефонувалися, він каже, ти не хочеш злучити? Я говорю, да. Каже, я бачив в роботі твого Алтая, каже, давай зведемо і будуть хороші собачки. Я говорю, все, я тільки за. І кажу, мені нічого не потрібно, говорю, я хочу собі так само кабелька. Я чомусь...
А чому кобелька, кстати, от, до речі,
Ну, ти розумієш, от бачиш, дуже багато, от в мене товариш Саша, він от каже, я хочу, якщо собаку мати, це чисто має бути дівчинка, бо вона сучка, яка має бути за тобою, біля тебе. І я говорив про вижлу. Для мене вижла – це така сука-кабель, як я їх називаю, вона завжди поруч біля тебе. Він від мене просто не відходить. Куди б я не пішов, він завжди поруч біля мене. І мені в вихованні якось, ну, з кабелем, як з чоловіком, легше все-таки. <laughs> Досить цікава історія. Ми їх звели. Ми тоді відпочивали, ну вже там, коли вона мала народжувати, були в Грузії, здається, да, в Грузії. І він мені телефонує, каже, Міш, народилась, є перше щеня. Я кажу, все, я радий, все гаразд. Дівчинка, добре. Скидає далі мені смс-ку.
іди сюди. Оце
Каже, Міш, друге, дівчинка.
А це якраз про нього говоримо, щоб ви розуміли, да?
Да, проходить ще певний час, скидає третю смс-ку. Міш, третя дівчинка. Що ж це таке? Проходить ще півгодини, скидає четверта дівчинка, каже, і це все. Каже, все, більш не буде. Каже, ну я каже, бачу по ній, вона вже активна, вона ходить, вона вже годує. Все, 4 щіночка, 4 дівчинки. Я якось до цього не був готовий, я був впевнений, що має бути один кобель. Ну, кажу, гаразд, ну, дівчинка, значить дівчинка, мені от саму першу, яка там народилася, ту залиш, будь ласка, для мене, я її заберу. Там поміть якусь ленточку не вже чи ще щось. Проходить година часу. Телефонує, каже, Міш, є п'ятий.
Хлопчик.
Дівчинка. <laughs> Я думаю, кажу, ну це вже точно все. Каже, ну я вже по ній бачу, це все. Це, ну, каже, да.
Це ж 100% вже, да.
Каже, ну 5. Кажу, ну 5, то що ж, ну 5 дівчаток, то хай 5 дівчаток, мені першу все рівно. Проходить ще година, телефонує. <laughs> Каже, Міш, шостий. Каже, хлопець. <laughs> Ну все, каже, тоді хлопчика мені залишає. Так само я його собі залишив. Йому зараз 1 рік. Собака, знаєш, така зовсім інша, як Алтай. Ну, ти Алтая знаєш, ми разом полювали, ти бачиш, як він полює, його характер.
Знаю, знаю. До речі, хочу нагадати зразу, це перший свій заєць в моєму житті. Я якраз Алтай тоді спрацював в Закарпатті. Пам'ятаєш, ми були на полюванні, і якраз під Алтая я мав можливість здобути свого першого зайця.
Да.
Так що це собака з великої літери, <laughs> мисливська.
Да, і він має трошки інший характер, він дуже впертий, наполегливий, він не такий, як Алтай, він... От собака, яку ставиш ціль, ну, неважливо, ти кидаєш там навіть якийсь апорт, коли вчив його апортувати, він ніколи не повернеться, поки його не знайде. Він дуже такий, ну, як настирник на мене собачка. І я вже його брав на полювання. Ми закривали сезон полювання, закривали його в Закарпаття на фазана, йому було тоді ще 6 місяців, мені здається. Да, я його вже брав з собою, він дуже гарно асистує. Можливо, він ще не розумів, що він це робить, але Алтай ставав стійко, а він просто за ним вставав і дублював. І він не сходив з місця, поки не було команди для Алтая, Алтай не йшов. Він, ну, гарно. Зараз так само з ним займаюся, ну, по можливості, коли є там час, є можливість, виходжу з ним в поле, знайомлю його з дичиною, знайомлю його з запахами. Ну, я думаю, що собака буде точно не гірше, ніж Алтай, там, а можливо, навіть і свого батька перевершить.
Хотів у тебе запитати, Міша, от дивися, у тебе два кабілька, в принципі.
Так.
Кабільок старший і молодий, прогресивний. Як вони вживаються? Бо наскільки я чув від людей, що кажуть, що кабільки, вони дуже За от домінацію починають гризтися і тому подібне, хочуть твоєї особистої уваги. Як у тебе це все відбувається? У твоїх собачок?
Олег, дивись, ну, на рахунок уваги так. Тобто не можна погладити одну собаку, щоб інша не прийшла і не почала там, знаєш, майже сперечатися, що треба, дай мені більше уваги, мене гладь, а не його. Дивись зараз, дивись, просто диви, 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 все, <laughs> бачиш, це на рахунок уваги.
Ага, я вже бачу, ти одразу прибіг, да. Да.
Але проблем в тому, щоб в них там якісь були чварки, щоб вони гризлися, ще щось між собою не було.
Між собою, щоб вони, да?
Навпаки, я не знаю, як батько витримує його, тому що коли він ще був маленький, там в півроку, в 5 місяців, він просто на ньому завжди, от, можна сказати, висів. Йому хочеться гратися, знаєш, воно ж ще маленька дитинка, а собаці, якій вже пішов там 9-й рік, вона доросла, свідома, він навпаки хоче від нього якось відсторонитися. Міг там гиркнути на нього, показати, хто тут старший, хто тут має якісь правила диктувати, але ніколи між ними не було чварок.
Вони визнають, от, наприклад, що це саме його, ну, не визнають цього, да?
Я думаю, що ні. Я не готовий тобі сказати, да. Да, для мене це теж є завжди питання, думаю, що вони розуміють, я так можу спілкуватися з ним, сказати, ну, Алтай, це твій син, да, це твій син, <laughs> вчи його.
Це твій син чи не твій? Да?
Але насправді я думаю, що, ну, собак немає такого інстинкту, я думаю, що вони забувають.
Ні, ну вони якось запахами, напевно, все ж таки відчувають. Ти знаєш, я так думаю,
Десь, можливо, не готовий на цю тему дискутувати. Я навіть спостерігаю, ти знаєш, в нашого спільного товариша в Саші, в дратхаара теж в сучки появилися цуценята. Вони вже підросли 3 місяці, і вона навіть зараз, коли їх бачить, коли вже Саша їх там пороздавав, то вона навіть проявляє агресію на цуценят. Тобто я думаю, що вона не розуміє, що це її.
що це її діти. Да?
Да.
Ну, можливо, у них таке воно і є. Угорська вижла. Ти фахівець, знаючи, у тебе вже три пса такого було, для чого вона взагалі ця собака? Для лісу, для поля, для... Ну, твоя точка зору, особисто, як ти рахуєш?
Дивись, я думаю, що в принципі любу мисливську собаку можна навчити як і для лісу, як і для поля. Але моє особисте переконання, все-таки це собака для поля. Я взагалі категорично не беру її в ліс. Я не хочу її псувати, тому що це така аристократична собака, яка любить поле, яка гарно полює в полі, яка полює в полі своїм власником, яка полює для тебе. Ну, він...
Яка вміє гарно зробити стойку оцих.
Так, так. Вперед. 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 Вперед.
Молодець, молодець, до мене, до мене. Якщо ви хочете щось універсальне, ну, мабуть, це точно не вижло. Це вам треба ще
Качка, скажи, будь ласка, як? От на качку.
Немає проблем. Абсолютно немає проблем по качці.
Ти береш на качку.
Так, я беру його на качку, він там і в човні зі мною плаває, без проблем, пригає з човна, йде подача. Єдиний мінус, що мені не вистачає, що однозначно краще в дратхара, як розповідав в першій передачі, що вижла вона дуже контактна і вона працює зі своїм власником. Тобто вона його має бачити, відчувати. Тобто він візуально.
Візуально. Ну, в смислі, що да.
Так, да. Коли ми ходимо в полі без проблем, якщо поле чисте, він буде ходити там 100 метрів, він завжди оглядається, він ніколи не піде в сторону. Тобто ми можемо йти на фазана, ти ж пам'ятаєш, да, у нас іде лінія 10-15 чоловік, він ніколи не побіжить там десь там за 200-300 метрів для когось полювати.
Да.
Він полює в межах там в радіусі 100 метрів, і він завжди оглядається, шукає мене. І що мені не вистачає як по качці, це коли качка десь падає в очерет, глибокий очерет, і ти відправляєш собаку, він йде в очерет сам, метрів 20, потім він тебе не бачить, і він може повернутися.
І все, може вернутися назад. А до речі, а як?
Але коли я беру, наприклад, в болоті, я одягаю заброди, я проходжу, йому основне відчувати мене.
Щоб ти був поруч десь, да.
Да. У мене жодного випадку не було, що він мені не дістав качку. Але якщо качка впала метрів 50, я розумію, що мені треба з забродами проходитися з ним, і щоб відстань була метрів 20, щоб він мене відчував. Май, іди сюди, що ти там гризеш, іди сюди.
Шнурка вже знайшов якогось, що він там.
Да. Я коли віддавав Мая на навчання, я теж ставив задачу, щоб навчити його саме в очереті, очерет, болото, де мене не видно, йти далі, прямо, щоб він міг пройтись там не 20 метрів, а 50. Я не знаю, чи вдалося, але Петро, ти думаю, знаєш Петра Редька, да, він сказав, що він дуже гарно зараз поводить себе в воді, в очереті, і собака йде вперед.
Ну, да, який.
Ну, я надіюсь, можливо, що я саме в маю це питання своє вирішу. Можливо, я не допрацював в дитинстві з Алтаєм, да.
Що він тебе мусить працювати з тобою візуальний контакт, щоб він тебе бачити постійно.
Да. От він просто, да, він, да, поки є візуальний контакт, він зі мною. Якщо він не бачить мене, він просто повертається.
Добре, ця собака для полювання на качку, хочу повернутися. Якщо осока, там все остальне, як вони ріжуться сильно, чи от.
Ну, дивись, люба короткошерстна собака буде різатися. Хочемо ми цього чи не хочемо, це не важливо, чи це буде вижла, чи це буде там курцхар, вони будуть різатись.
Да.
Да, вони до цього,
Будуть різати. Як вони це переносять, до речі, от?
ну, нічого не каже мені.
Як всі собаки.
<laughs> Да.
Ну да, вона не. Ну, видно, їй, я думаю, що неприємно.
Да. Єдине, що я вже це помічаю, всім кажу, хто має вижлу, після полювання в полі в них дуже сильно затікають очі. Є слабке місце – це очі.
Очі.
Да. Це потрібно обов'язково. В полі пополював, ветеринарна аптека, є спеціальні капельки, 2-3 дні покапати, Просто прибрати, тому що затікають дуже сильно очі. От саме чомусь вижил, я не знаю. Я питав інших власників вижил, та сама проблема.
Кстати, я пам'ятаю, коли ми з тобою були на полюванні в Закарпатті по фазану, і Алтай ввечері він практично падав з ніг.
Все немає.
Пам'ятаєш перше полювання, коли перший день ми відполювали, і у нього дуже були пошкоджені ці лапки там внизу, там подушечки такі.
Да.
Оці. Як ти боротися з цим? Він тоді... Але на другий день, коли полювання, він знову був такий ж прямо, але знову потім кульгав на вечір.
Ну ти розумієш, тут неважливо, там, чи це буде вижла, чи навіть це буде курцхаар, це проблема в тому, що ми тоді полювали по стерні, а все-таки стерня скошена, і воно колить, а собачка бігає, вона на це не звертає увагу.
Да. Це інша собака. Ну, та, у всіх собак проблема.
Пошкодження є, ну просто дати можливість собаці відпочити, але ти ж сам бачиш, другий день йдемо полювати, він про це забуває і полює.
Він же знов такий самий, да.
Да.
До речі, як от в ці часи зараз, коли так все у нас складно, в країні йде війна, як вони от полювання, що, як от ти, вони ж хочуть, вони в крові це грають, як ти з цим борешся, для них от
Олег, розумієш, для них, в принципі, не важливо там навіть те саме полювання, просто потрібно гуляти собаку.
собака,
Потрібно виходити в поле, гуляти, давати можливість їй шукати, робити. Вона це робить насправді не для себе, вона це робить для тебе.
для господаря, да.
Її задача – це знайти, стати в стійку, показати. Все, вона свою роботу зробила. І вона від цього так само, думаю, отримає задоволення, мабуть, що більше, ніж я.
Тож мисливський пес отримує задоволення від того, якщо отримує задоволення власник, да.
Власне, так.
І все. І вона буде щаслива, що от вона зробила стойку, що і все, і прощає йому, і проводу.
Да. Я тобі розповідав, да, коли він робить стійку, а я можу бути там далеко за метрів 100, ну я так само йду повільно, боюся, там, щоб злякати птаха. Він так стоїть, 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 так, може там хвилин, не хвилина, там секунд 20. А потім так повільно повертає голову. Ну, типу, ну де ти?
Де ти?
Давай швидше, давай швидше, і назад. І це, коли я на це спостерігаю зі сторони, ну, то це таке спілкування, знаєш, собаки з людиною.
От, до речі, от, стойка вижли. Вони роблять підтяжку чи ні? Чи от вона коли відчула і стала, і стоїть?
Ні. Дивись, тут питання навіть не в вижлі, а питання в будь-якій лягавій собаці. Що таке підтяжка? Да? Вона мала зафіксувати стойку, де вона побачила, що є птах. Все. А далі птах може тікати.
Да, може йти, да.
Да. Птах починає, коли тікати, собака не то, що може, вона повинна робити підтяжку.
Вона повинна робити.
Для чого? Вона має загнати птаха так, щоб птах знов зупинився і сів. Задача підтяжки – зупинити птаха. І це, ну, це нормально. Коли собака стала в стійку, а птах побіг, вона далі стоїть, то це не зовсім правильно.
Це неправильно, да, рахується?
Да.
Да.
Це не тільки вийшло, всі лягаві собаки, якщо вони хороші. Собаки мають хороше чуття, такі справжні мисливці, вони повинні робити це.
Міша, не можу у тебе запитати, як у мисливця Алтай.
Скільки він тобі допоміг здобути різних звірів? Ну, от назвемо, скільки фазанів, чи ти не можеш зайчиків, або так, поставимо, сформуємо таким чином питання. Найкраще здобута тобою трофей з-під Алтая. От що ти запам'ятав і будеш пам'ятати. Я не буду розказувати, як він тоді того зайця мені...
Дивись, згадав. Ти сказав, от швиденько почав згадувати.
Да. Да.
У нас був випадок з Сашею Смоляром. Ми були, дай Боже згадати, мені здається, Гощанський район, чи Гощанський, чи Корецький. Йдемо з ним вдвох. Полюємо, ну, на зайчика ходили, там зайчик, може куріпка, там якраз в цьому регіоні була дозволена куріпка. Ходимо, канава йде. Саша з однієї сторони канави, я з іншої. Канава досить глибока, але без води. Це вже був такий період десь, я не пам'ятаю, мабуть, листопад місяць. Сашина собачка стає в стійку.
Угу.
Вилітає куріпка. Саша маже. Куріпка так залітає і сідає в цю канаву посередині.
Угу.
І ми двох бачимо, де вона є. Підходимо з різних сторін до цієї канави. Наші собачки так само збігаються, собачки стають в стійку, що Сашина, що Алтай. І ми так підійшли з двох сторін. Ну все, шансів немає. Два майстра спорту. Два чемпіони України в різних роках по стендовій стрільбі. Думаю, ну все, ну куди? Стоїть питання, трошки ми незручно стоїмо один до одного, тому що один напроти одного комусь стріляти буде, не, якщо вона вилетить не зовсім по техніці безпеки, правильно. Вилітає, даємо команду, вилітає куріпка і летить в моєму напрямку. Ну, я чудово розумію, я собі сідаю, лягаю. Саша по ній робить два постріли, маже. Я повертаюся, вже коли Саша зробив два, роблю два постріли, мажу. Ми стоїмо, сміємося вдвох, думаю, ну як так можна? От собачка зробила все.
Що промазав одної, да.
Я повертаю голову, а Алтай стоїть в стійці. От, ну, там саме в цій канаві. Кажу, я не розумію. Це, говорю, мабуть, він говорю, Алтай, іди сюди, іди сюди. Ну, я думав, що він сама по цій куріпці, яка взлетіла.
Ну, да.
Він стоїть в стійці. Говорю, Алтай, іди. Він не йде, він стоїть в стійці. Добре, команда вперед, Алтай вперед. А в канаві був такий, я навіть не знаю, камиш, не камиш, така трава, але вона була дуже-дуже густа. І він починає в цю траву ритися, ритися, ритися. І я розумію, що він піщить щось. І я розумію, що це заєць.
Шукай. А там заяць сидів, да?
Так, уяви, ми робимо постріли, Саша два, я два, по куріпці, куріпка полетіла, він сидить далі в сійці, сидить заєць, він зловив зайця живого, Живого, приніс мені і віддав.
А заяць сидів.
І ми з Сашою сміялися. Каже, ну тримайте, якщо ви не вмієте стріляти по куріпці, нате вам живого зайця.
Да, там мисливці, да.
Ну, такий був випадок.
До речі, пам'ятаєш теж, кстати, коли ми були знову ж на полюванні в Закарпатті, і чагарник такий впала чи під ранок фазана. І ти послав Алтая, і він пішов, помниш такий чагарник, і він виніс тобі живу цю <laughs> кулібку, виніс звідти там вроді, каже, і ми всі такі були в шоці.
Да. Да, куріпку, да.
Тебе ж посилали, ти ж йому кажеш, я тебе за чим послав?
Да.
А там такий чагарник, що людина практично, да, не могла туди зайти.
Да. Стріляли, стріляли по фазану. Да.
І він тобі, на тобі, хазяїн, хоч таку особисте досягнення має.
Да.
Я розумію, що він ще зовсім молоденький песик, але ж я думаю, що
Дивись, особистих досягнень такі, що він сам спрацював і зробив роботу від початку до кінця, в нього ще немає, але в парі, коли вони працювали, то в мене був випадок, останнє знову ж таки полювання.
з батьком. Да.
Теж була стійка Алтая, вилітає фазан, я роблю постріл, фазан падає, знов собака стоїть, вилітає другий фазан в іншу сторону, я так стріляю, він падає. І Алтай пішов, забрав одного фазана, а я вже так, знаєш, навіть собі не думав, думав послати в іншому напрямку, тому що була дуже густа трава, а йому десь було, ну, я не знаю, там 6 чи 7 місяців, я вже не можу згадати. І я не впевнений був, що він зможе його знайти. І відстань така була десь від місця пострілу метрів 50-60. І він виніс. Він мені виніс, знайшов, да.
Виніс, да, сам особисто.
Алтай приніс одного фазана в одному напрямку, а Май з іншого приніс.
А у них немає на полюванні конкуренції? От, наприклад, якщо Алтай щось несе, Май підбігає, хоче відібрати і там.
Тобто, я думаю, це не конкуренція, це ще таке, знаєш, да, це дитина маленька, яка хоче все забрати в старшого, яка хоче погратися.
Чи навчання деяке.
Звичайно, є.
Є таке, да.
Да. Коли от я стріляв, Алтай несе мені фазана, йому хочеться забрати, мені його принести. Але я думаю, що це...
Міша, скажи, от ти як досвідчений мисливець, який практично все своє життя мисливське маєш собак мисливських. Скажи, от молодий мисливець вирішив завести собі пса.
Угу.
З чого йому почати? От, в принципі, от що ти порадив би? Чи стоїть брати йому от, його перший мисливський пес? Ну, от людина стала мисливцем, і він, от я візьму собі собаку, да, от твоя.
Олег, ти розумієш, це все залежить від того, от, яка задача мисливця, що він хоче, де він хоче полювати, там, чи він хоче полювати в лісі.
Він, коли молодий мисливець, він полювати хоче кругом. Ну, ти ж знаєш, да.
Ну, я б йому порекомендував би все-таки порадитись з більш досвідченими мисливцями і десь якусь пораду отримати в них. Тому що коли ти молодий мисливець, ти навіть не знаєш, яку тобі рушницю взяти, а пес – це навіть не рушниця. Да? Це твій товариш, це твій друг, з яким тобі потрібно жити і там 10, 12, 15 років бути разом.
Якщо ти ставиш для себе задачу більше поле, я б сказав би, ніж ліс, ну, я дуже рекомендував би вижлу.
Відповідальність.
Мені краще собаки, як в полі, ніж вижла, ну, я особисто не зустрічав. Да, можна говорити, є пойнтер, є багато собак, які працюють на великій відстані. Там в мене товариш один з Києва каже, ну що вижла? Вижла працює 50-100 метрів, а мені потрібно, щоб він за 300 метрів побіг, там знайшов, зробив стійку. Кажу, я цього не хочу. Коли ти полюєш сам, і тобі собака робить стійку за 300 метрів, ти до неї йдеш, да, це, мабуть, добре. Він досить швидко опрацьовує велике поле, він досить швидко знаходить дичину. Я полюю в колективі, коли у нас 20 чоловік, я не хочу, щоб моя собака там за 300 метрів була. Я хочу, щоб вона контактувала зі мною, щоб вона полювала зі мною, щоб він був біля мене. То вийшла саме це, ну, мабуть, це єдина собака, ну, принаймні те, що я зустрічав, яка полює виключно своїм власником, яка полює от просто біля нього, яка як його компаньйон, як товариш, як мисливець. От вона полює з ним і для нього.
Тобто вона не так, як є багато випадків, коли дратхари на полювання входять в раж і практично і їм все одно, чи поруч власник, і вона прийшла на полювання, і вона просто хоче полювати, просто полювати.
Так. Так, да, в неї задача полювати. Да, я розумію, це нормально, можливо, комусь це подобається, да, коли собака йде азартна, йде до кінця і вона полює. А для мене важливо, щоб собака полювала саме зі мною.
Поруч, да, щоб була біля тебе і все.
Да, щоб вона була біля мене, полювала зі мною для мене. Тому я зупинився на цьому, я кажу, я всім рекомендую. Один раз потрібно пополювати з вижлею, щоб зрозуміти, що це за собака. Просто один раз. От бачиш?
Ну, вона зразу ж така ж не стане, як от, погодься.
Ні, звичайно. В мене один мій знайомий говорив, якщо ви хочете, щоб у вас була хороша мисливська собака, ви маєте рік побути собакою. Подумати як собака, пожити, от як він мислить, що він хоче. От для нього присвятити хоча б рік, а далі він все життя буде присвячувати для вас. Ну, тут глянь, тут що йому робити?
Ти знаєш, я спілкувався з одною дуже розумною людиною, я чому так, він займається собаками, ну, не мисливськими, але все одно. І він каже завжди, перед тим, як ви вирішили собі завести песа, і не чи мисливського, чи просто як компаньйона, ну, любу собаку, ви знайдіть якийсь там гурт людей, які мають собак, і походіть 2-3 місяці і подивіться, що таке собака насправді.
Угу. Так.
Бо собака – це не завжди та правда, яку ви читаєте в книжках, бачите по телебаченню, все остальне, що собака – це жива істота, яка може і захворіти, і це і фінансові великі вкладання в це все діло. От
Але я тобі скажу, які великі фінансові вкладання, коли він маленький, коли він починає псувати тобі будинок, <laughs> да, коли починає псувати тобі меблі, двері.
все, да, що про це я кажу,
Ну, це...
що людина повинна до цього бути готова, правда?
Так, звичайно.
І тому перед тим, як, можливо, хтось захоче завести собі не тільки мисливського песа, а якогось такого, подумайте. Подумайте хорошо, бо собака,
Це член сім'ї.
Вона буде, да, член сім'ї,
Це член сім'ї, це величезна відповідальність. Це,
який завжди буде з вами погоджуватися і любити вас любого, в будь-якому стані, які би ви не були.
да, незважаючи ні на що.
Да.
Як ви можете на нього не насваритися, він все рівно буде віддано тобі дивитися в очі, тебе любити.
І коли він псує мебіль і все остальне, це він псує не із-за того, що він так, а він просто за вами скучає, як мені пояснили. Він просто вас любить і він так проявляє своє кохання.
Ну, думаю, так.
Міша, я тобі дуже дякую за те, що ти знайшов можливість і познайомив нас з новим своїм собакою, з Меєм. І маю на те надію, що рано чи пізно у нас в країні все ж таки буде мир і розпочнеться полювання, і ми обов'язково разом з тобою пополюємо і побачимо, як він проявить себе в полі. Дякую тобі, Міша, красно.
Вперед. Молодець, давай, вперед, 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 вперед. О, до мене, до мене!
Знати закони не головне, головне вміти їх застосовувати.